Вітаю вас на каналі InnelkaFetrbook і моя нова книжечка. Формат 20 на 20 см на 6 сторіночок. Така пухкенька вийшла книжечка. Така аплікація на обкладинці, зайченя з рожевими квітками. Люблю підбирати обкладинку, вигляд обкладинки під малюнок на тканині. І перший розворот. Перша сторінка – це на вивчення кольорів. У нас є такі маленькі гудзики різних геометричних фігур і колір. Гудзик рожевий, метелик рожевий. І по такому принципу усі квіточки. Це сторінка з лісом. На фоні у нас такі божі корівки. Ось вони рухливі, можна заховати під листячко, під крону дерева. Тваринки пальчикові. Одягаємо на пальчик та граємося з малям. Дуже цікаві, яскраві. І можна вигадувати різні історії. На галявині у нас є грибочки неїстівні, де ми можемо подивитися їх розмір від великого до маленького. І також заховати так в хащах. І десь тут ще має бути схований їстівний грибочок. Також визначаємо, скільки неїстівних і їстівних, чого більше. Тваринки теж у нас такі можна заховати будь-де. З полімерної глини гудзики у вигляді лисички та сови. Дитинці буде цікаво погратися, познайомитись з тваринками лісу. Це розворот на тему тваринок ферми. Дуже цікавий амбар. За віконечком маємо таке курча, яке виглядає, сховалося. За парканом він відстібається на кнопці, є овечка. Відкриваємо, а в амбарі у нас корівка. Також для того, щоб прибирати, в нас є такі вила. За бочкою сховалася в нас мишка-перетяжка. А на другій сторінці у нас різні твариночки. Тут каченя з яєчками, тут курочка, є їй що поклювати. Такий приємний на дотик крупні блискітки та водичка. Лабіринтик з курчатками, які можемо переміщувати. За парканчиком у нас конячка та порося. А це город, його охороняє від двох ворон, які зроблені на магніті, таке опудало, яке ми можемо зняти, воно на пластиковій кнопці. Також тут є ще песик та котик цікавенькі та різні овочі, які ворони так і хочуть поклювати.
І будиночок, відкриваємо дверцята, таке скрізне віконечко. Тут живе маленьке зайченя. Зайченя любить морквинку їсти. Ось так може взяти та сісти поїсти. Така книжечка вийшла. Дякую за ваші вподобайки, коментарі та підписуйтесь на мене, в мене дуже багато різних книжечок.